У ніч на 22 вересня російські військові атакували місто Шостка шістьма шахедами. Вибухи пролунали за лічені метри від житлових будинків, розповідає жителька міста Віта Загородня. За словами жінки, обстріл розпочався пізно ввечері, коли її родина вже спала.
Проснулася від того, що чую, що щось гудить, бо вікна на вентиляції приоткриті. Понимаю, що взрыв, фейерверк. Все. Бігом собралися одіватися в коридорі, і знов взрыв. Ми спустилися всі, ну, ми з сім'єю, дитина моя, мати моя, сусіди внизу сюди, в цокольний. І знов взрыв дуже сильний був, дуже ще дужчий був. І все просто посипалось, все. І все, ми швидко зібралися, скоріше машину вигнала, скоріше тікати звідси, просто тікати. Тоді вдогонку мені ще два було приходи. Ще два. Просто дуже страшно. Ну, це не передати нікому. Хто цього не бачив, не пережив, не ти.
Жителька Шостки Наталя Гудовська розповідає, що після серії вибухів розпочалась пожежа. Вони з чоловіком були вимушені ночувати у дітей.
Без 20, ну, 36 минут 11. Якраз ми лягали спати і слышим, гудить. Я как говорю сразу супругу, говорю, так, говорю, наверное, говорю, летит. И оно так быстро это все прилетело. Я говорю, над нашим домом. И сразу такой гух. И мы бегом сразу одеваться, и слышим, соседи ж тоже выходят, и только до двери сюда дошли, и третий раз. И сразу мы вышли, видим пламя, и у нас уже шок, все, мы уже, потому что это ж пламя было, ну, с пятиэтажку точно было.
Віктор Міренець розповідає, що після четвертого вибуху у місті зникло світло. Попри те, що електропостачання будинку ще відновлюють, чоловік не збирається виїжджати зі своєї квартири.
Привыкли уже. Каждый день все летят, летят. Ну, как начнут сбивать, тогда уже ясно, что летят. Вот. А этот раз сильно низко летели, как говорят. Ну, первый взрыв как бы нормально, потому что уже ж взрывы ж были, и воздушные все, а потом уже после второго шок, оделся, спустился со всеми, тут в подъезде сидели. Вот. Світло за четвертим взрывом, как четвертий взрыв, і світло зникло. В квартирі больших руйнувань немає, тільки штукатурка трошки там обсипалась. Вікна всі порозкривалися. Ну, перевірили, механізми всі працюють, все нормально. І от фасад чердака повредило, пластик пошкоджений.
За інформацією оперативного командування «Північ», російські військові вдарили по місту шістьма шахедами, били по об'єктам енергетичної інфраструктури, заявив міський голова Шостки Микола Нога. За його інформацією, у місті пошкоджено понад 30 квартир, медичний заклад та об'єкт соціальної сфери. Більша частина міста залишилась без електроенергії.